Це наша коронна страва – пельмені, смажені у соєвому соусі.
Муа! Перфекто. Спочатку ми ставимо кастрюльку, заливаємо водичку, робимо окріп. Після кипіння, без додавання солі, ми кидаємо туди пельмешки. Вода закипіла, пельмені полетіли. Поділюсь з тобою лайфхаком, коли ось так сильно кипить, не обов'язково робити вогонь менше, можна дути на піну і воно не буде збігати. Буде швидше варитись, але <laughs> я зроблю вогонь менше. Отже, дивись, е- ми... Ми зробили менше вогонь. Бачимо, що вони вже будуть зовсім скоро в своєму піковому стані. І приблизно їм залишилась одна хвилина. В цей час ми розігріваємо пательню.
Наливаємо масло на пательню. І найголовніше, ми їх не чіпаємо. Вони зараз пристають, щоб була скоринка, а потім додаємо соєвий соус. Дякую за перегляд.